Вісім жінок та 18 дітей наразі беруть участь у проєкті «Будинок сховище». Тут надають безкоштовне житло на рік, а також проводять семінари для жінок, які зазнали домашнього насильства.
Є засновники цього проекту, це є Ольга Євгеній Пересвєтові, це пастор, в них церква в Америці, і такий самий є проект в Америці. Я вже тут як продовження цього проекту. Ми приймаємо жінку на рік. І ціль проекту – допомогти жінці встати, допомогти змінити мислення. Тому що коли жінка живе в деструктивних відносинах, вона вважає, що це норма, що десь вона заслужила такого, можливо, вона жила в дитинстві і бачила теж деструктивні відносини. Все абсолютно безкоштовно. Все, що ми робимо, в принципі, це от я і дівчата команда, це ми шукаємо донорів, ми шукаємо організації, які будуть нас підтримувати.
За словами Мар'яни Капустинської, проєкт діє близько 2 років. Команда складається з 3 людей.
Тобто це я і Юля і Свєта, це вони теж були жінки, які пройшли програму і вони вирішили залишитися допомагати. Тому що, ну, наприклад, Юля мені вона там в документах допомагає, Свєта веде семінари.
Сюди попала як потерпіла від домашнього насильства, пройшла програму в ускореному темпі за 4,5 місяці і залишилася допомагати Мар'яні. Ну, на даний момент я виконую функції фахівця соціальної роботи. У мене є вища освіта фахівець соціальної роботи, менеджера, помічника. От. І крім цього, ще у мене друга вища освіта – це фізкультура і спорт. Я багато займалася спортом. І починала я в цьому проєкті свою допомогу з того, що жінкам допомагала відновлюватись фізично, це проводила тренування із фітнесу. Коли ти пережив на власному досвіді цей стан, то хочеться допомагати іншим, допомагати жінкам вийти з цього стану також.
За час роботи проєкту до нього долучилися 16 жінок.
Ну, я не скажу, що вони всі пройшли програму, тобто вони були в проєкті, хтось був там. Була дівчина, яка дуже молода, вона побула от тиждень в проєкті. Ми надаємо це базові такі, знаєте, житло, харчування, щоб жінка могла зрозуміти, що вона в безпеці. Пізніше з нею ми працюємо. Вони проходять програму, яка називається «Програма відновлення шикарної жінки», яка написала також Оля Пересвєтова. І, виходить, це кожен день семінари. І плюс я з ними працюю, ми співпрацюємо з різними організаціями, психологами. Тобто я шукаю максимум, знаєте, організацій, які би могли допомогти цій жінці встати. Зараз у нас, наприклад, є випускниці, які вже працюють, вийшли, є ті, хто працюють, але ще проживають, бо збирають фінансову подушку.
Постійно знущався наді мною, було і психологічне, і фізичне, і моральне насилля, що я ледь не втратила свою молодшу дитину. Ці всі семінари, які проходили у нас, вони мені дуже допомогли. Я почала б дивитися на життя зовсім по-іншому. Я вже пройшла курс, як кажуть, реабілітації жінок.
Зараз вийшла на роботу. Син Кирил, йому 4 рочки 8 місяців. Він погано розмовляв. Зараз він ходить в садочок. Він розмовляє, дуже став більш активний, більш спокійним. Донька це також вона розмовляє, он зараз їй рік і 7, вона ходить також в садочок. Я собі також вдячна, що я не пустила руки, що я це, як кажу, далі пішла.
Гізела Сабо у проєкті бере участь 10 місяців.
Жила з чоловіком 16 років. У нас є 6 спільних дітей. Ці всі 16 років жила в домашньому насильстві. Ну, зміни набагато я в собі бачу, тому що якщо брати, яка я сюди прийшла, ну взагалі нічого не розуміла, що відбувається, як. Считала, що це мені взагалі не потрібно. Я чувствую себе в такому зараз стані, що вже навіть я можу комусь допомогти.
А як діти почуваються?
Тоже набагато краще. Заспокоїлися дуже. Всі п'ятеро в школі і маленький в садочок уже йде. А саме більше, що сподобалося, це коли я прийшла, що мене прийняли такою, яка я була. Тобто на мене не дивилися, яка я прийшла, з кількома дітьми, ну там взагалі, тобто мене просто повірили.
Тобто хтось вже дійшов програму 9 місяців, 3 місяці в них є такий запас, коли вони можуть працювати, жити, збирати фінансову подушку і пізніше вже виходити, щоб не повертатися в деструктивні відносини, бо зазвичай це жінки, які, ну, фінансово не забезпечені, тобто вони з дітками в декреті, або він, наприклад, там не давав їй фінансів, не давав працювати. Тому ми даємо цей такий період, щоб вони могли встати на ноги. Якщо брати всіх жінок, то вони всі в різному етапі. Хтось працює, хтось навчається, з кимось ми ще так працюємо плотно.
Аріна була учасницею проєкту «Будинок сховище». Наразі жінка працює в Ужгороді в туристичному агентстві.
Одна із перших, хто просто приїхав допомагати прибрати будинок, підготувати для жінок. Вот. І так сталося, що спустя там деякий час, я не пам'ятаю, може місяці 2-3 чи півроку, може, я не знаю. Я туди потрапила, я пройшла програму успішно, мені було дуже важко. Це була психологічна, фізична така підтримка 24/7, коли ти сам не можеш справитися з тим болем, який є у тебе всередині. І я дуже вдячна проєкту «Будинок сховище» за цю підтримку. Важко, але при тому всьому я отримала таку свободу всередині себе, і я відчуваю себе дійсно вільною жінкою.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.